Так, всім привіт! <clears throat> Слава Україні! Всіх з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю всім здоров'я, добра. Так, і сьогодні, друзі, пропоную вам до огляду монетку Українська бавовна Б Т Р чотири Е Буцефал. Так що запрошую на огляд, давайте роздивимося її. Так, так виглядає ця монетка в блістері. Вживу, звісно, вона виглядає цікавіше, але я постараюсь передати її теж так. Так, так виглядає ця сторона. Такий блістер. Так, і давайте роздивимося її поближче. Що це за монетка? Так, це пам'ятна монета, присвячена бронетранспортеру нового покоління, який демонструє високі можливості українського машинобудування. Ця бойова повнопривідна броньована машина поєднує в собі високий рівень захисту, потужне озброєння та відмінну мобільність, що робить її незамінною для Збройних сил України та Національної гвардії України. Так, і монетка, дата введення в обіг у неї двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Да? Так, ну давайте почнемо так, з аверсу, да? Так виглядає аверс цієї монетки. Так, ну тут зображен, зображений кінь. Справа напис Україна, малий державний герб України. Номінал п'ять гривень, рік карбування дві тисячі двадцять четвертий. І внизу логотип Національного банку України. Так, гурт у неї рифлений. Так, так. Так, а на реверсі зображений сам Б Т Р Е чотири, якому ця монетка і присвячена. Він веде вогонь. Так, переливається. Так, така монетка. Так, і до речі, е, значить, Національний банк цю монетку продавав за сто шістдесят три гривні. Це приблизно около чотирьох доларів. Ну, до чотирьох доларів, скажімо так. Це саме.
Так, друзі, і що за цю монетку? Да? Номінал у неї п'ять гривень. Діаметр тридцять п'ять міліметрів. Так, тираж п'ятдесят тисяч штук. Дата введення в обіг двадцять сьомого одинадцятого двадцять четвертого. І, як я сказав, ця монета українська бавовна Б Т Р чотири Е Буцефал у сувенірному пакуванні. Так, а я всім дякую за перегляд. Всім мирного неба. До зустрічі в наступних відео.